Доброго дня, діти! Ми з вами далі продовжуємо вивчати українську абетку, а саме йотьовані літери. Ми з вами вже вивчили літеру Й, літеру Я, Ю, Є. І сьогодні також вивчаємо йотьовану літеру, це літера Ї. Давайте ми її з вами вимовимо. З'єднали зубки, губки і вимовляємо Ї, Ї. Бачите, у нас зубки з'єднані, а тільки губки в нас а, працюють. Це також йотьована літера. Вона позначає два звуки. Це звук Й і І. Також вона, якщо ми на неї подивимося, вона схожа у нас на літеру І, якщо ми з вами приберемо одну крапочку вгорі. Ну що, далі я вам пропоную подивитися відео, де ви побачите, які, в яких словах ця літера зустрічається.
Буква Ї. Звук Й, І. Буква Ї звучить в таких словах. Ї. Пір'їна. Ї. Їжа. Ї. Їдальня. Ї. Їхати. Ї. Україна. Ї. Їжак. А ще ми знаємо імена, де звучить буква Ї. Ї. Таїсія. Ї. Даниїл.
Діти, ви прослухали слова, в яких є літера Ї. Зараз я вам хочу прочитати чистомовку з використанням цієї літери.
Іде лісом їжачок, їжить голки до гілок. Яблук мені не кидайте, мою їжу не чіпайте. Їжачок їжаченя їздять по гриби щодня. Їжачиха помагає, сироїжки їм збирає. Їде, їде їжачок, їжачок, лісовичок, їде, їде до змії, пригощатиме її. Ось така чистомовочка з використанням цієї літери. Далі ми з вами будемо ліпити, малювати цю літеру і виконувати домашні завдання. Дякую. Діти, це літера Ї. Давайте ми її з вами зліпимо. Для цього беріть пластилін, розкочуйте його, робіть одну велику пряму і два кружечка. Значить, пряму ми кладемо ось так вертикально і два кружечка розміщуємо вгорі. І у нас з вами вийшла літера Ї. Давайте її намалюємо. Для цього беріть пів аркуша паперу, розміщуйте його також вертикально, пензлик і фарбу. Згори донизу проводимо пряму і вгорі ставимо дві крапочки. Підправляємо нашу літеру. Діти, вам домашнє завдання – зліпити та намалювати літеру Ї. Далі обвести її в цих словах, які тут написані. І, так як у нас Великдень наближається, виготовити отакі крашанки. І тут у вас є склади, які поділені навпіл. Вам потрібно їх з'єднати і прочитати ці слова. Отаке домашнє завдання вам потрібно виконати. Дякую, до побачення!